Стан доріг у Покровську останні роки був найболючішою темою для його мешканців. Нескінченні ями та вибоїни, сотні пошкоджених автівок, тисячі, ні десятки тисяч гривень, які звичайні люди витрачають на ремонт своїх машин. А ще мільйони гривень, які за правління Руслана Требушкіна були списані на ямковий ремонт. Списані, проте жодного гідного результату місто так і не побачило. З початку повномасштабного вторгнення на Покровській вулиці додалося ще одне навантаження – важка техніка. Дороги з ямами просто перетворилися на смугу перешкод. І тепер водії під час їзди мають докладати максимум зусиль та застосовувати всю свою майстерність, аби зберегти автівку та не потрапити у ДТП. Журналісти телебачення «Капрі» неодноразово підіймали у своїх сюжетах тему доріг та їхнього ремонту. Начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк запевнив, що у найближчий час ремонт доріг у Покровську все ж таки розпочнеться. Він буде розділений на два етапи.
Перший етап це великий дуже етап, і дякувати обласній військовій адміністрації за цю допомогу. Вони беруть всі найскладніші і великі участки доріг в ремонт. Це і Шмідта, і Шосейна, і Мирноградський путепровод.
Першочергово на цих дорогах буде виконано картковий ремонт по 1000 квадратних метрів.
Це і сам міст Мирноградський, також від моста Мирноградського до мосту Залізничного, так в народі який називається Горбатий. То там є 5 ділянок доріг, і відповідний департамент базової галузі вже 21-го зайшов в процедури на Прозоро.
Капітальні ремонти цих доріг будуть, запевнив начальник Покровської МВА, проте трохи пізніше.
Тільки після проєктних робіт також будуть виконані заходи по капітальному ремонту.
Також міська військова адміністрація виділяє майже 14 мільйонів гривень на ремонт деяких доріг по Покровську та Родинському.
Туди включаються дороги, всі, які ведуть від Горбатого моста до захисників України. Це і там і Європейська, і Прокоф'єва, і ще декілька перелік доріг. На тендер виходимо на кінці тільки цього тижня, там з урахуванням певних розпорядчих документів до бюджету громади.
На проведення тендерних процедур необхідно приблизно 2 тижні. Тож уже у травні місяці планується розпочати ремонт найпроблемніших ділянок асфальтного покриття у Покровську.